Сказав би Господь, коли ти за мною будеш апостолом, чи ти би все і пішов, будучи на тій посаді, на тім завданню, на, на тій роботі, які ти є сьогодні, чи пішов би ти напевно, що ні. У тебе ж є яке завдання, відповідальність, не лишиш все, ти підеш. І тому зверніть увагу. На покликання Ісуса Христа Він приходить і каже, ходи за мною. Учні лишають все і пішли. А тут ще й батько там був, і все, і наймети його, все він лишає їх і йде. От в цьому є великий отой подвиг духовний іти за Ісусом. Ми сьогодні не кажемо, що треба лишити всю свою роботу і йти за Ісусом. Ні, роби свою роботу, але йди за Богом. Іди у своїх молитвах, йди в своїх вчинках, йди дорогою Христа, залишаючи на своїй роботі, виконуючи свої обов'язки. Але будь Христовим, іди за Христом. Христос не каже, лишити всю ту роботу, що ти робиш, і йти за Ним. Ні. Він сьогодні нам спрощує своє покликання, але знаєте, Він нас постійно кличе. Господь нас постійно кличе за собою. Ти зранку встав, Господь приходить до тебе і каже, ходи за мною. Ти йдеш на роботу, Господь каже, ходи за мною. Ти працюєш на роботі, ти трудишся, і Господь каже, ходи за мною. Здовж по своєму житті йди за Ісусом, не лишаючи свою роботу, а приближаючи свою роботу до Ісуса Христа. Роби роботу з Христом. Роби свою роботу для Христа. І коли ти будеш трудитися з Христом і для нього, ти побачиш, яка буде в тебе робота.